Вітаю! Розглянемо, як налаштувати отримання звітів від Google класів для опікунів. Розпочати таку роботу має системний адміністратор або класний керівник, який збирає адреси батьків. Наступний крок – ознайомтесь із довідковою інформацією. Отже, в резюме, яке буде надсилатися електронною скринькою, буде надходити звіти щодо того, які роботи були призначені, майбутні, яка була здійснена діяльність у класі. Зразок такого листа ви можете побачити у довідковому центрі. Отже, розпочинає роботу викладач. З цією метою потрібно у Google класі, в якому працює викладач і має налаштувати таку функцію, перший раз це робить класний керівник, перейдіть праворуч угорі до налаштувань курсу, натисніть кнопку з шестернею. Потім в налаштуваннях розділу «Загальні» знайдіть рядок «Підсумки для опікунів», активуйте відповідний перемикач для того, щоб увімкнути таку функцію. За потреби ознайомтеся із прикладами того, як будуть налаштовані такі відомості. І, звісно, що активуйте праворуч унизу кнопку «Додати курс». Відтепер праворуч угорі натисніть кнопку «Зберегти» і а, працюйте із вкладкою «Люди». Напроти кожного прізвища а, дитини буде зазначено а, або прізвище опікуна, який уже призначив класний керівник. Якщо ж класний керівник працює першим, то а, обираємо прізвище, ім'я, натисніть «Запросити опікунів» і зазначайте адресу електронної скриньки того користувача, який і буде отримувати відповідне зведення. Батько чи мати, опікун в подальшому отримують запрошення, де зможуть обрати, як часто такий підсумок буде надсилатись за кожною дисципліною в Google класі, тобто зведення, що призначили, яка була задана робота тощо. Саме так можна налаштувати підсумки для опікунів, з якими ми працюємо через Google Class.